Якщо ви постійно відчуваєте нестачу сил, якщо вам нічого не хочеться робити, і життя в цілому втратило свої барви, і вам не хочеться вранці вставати з ліжка, це говорить про те, що ви у своєму житті робите багато зайвих справ. Що значить зайвих? Це ті справи, які вам не відкликаються. Це справи, які ви робите через силу, там, де ви себе змушуєте, те, що вам взагалі не подобається, але ви вважаєте, що іншого шляху нема, що вже як є, хай буде як буде, що я вже звик, що ж я пороблю зі своїм життям. Момент, коли ми постійно знаходимося у стані напруги, момент, коли ми постійно займаємося тим, що нам насправді не подобається. Це момент, коли наша душа починає бунтувати. Це момент, коли над нами прикривається енергетичний потік, тому що ми робимо абсолютно все, що нас не радує. Ми зійшли зі свого шляху. Тому, якщо ви відчуваєте оцей стан апатії, депресії, це про те, що ви займаєтеся не тим. Це про те, що у вашому житті дуже мало справ і занять, які насправді вас наповнюють, які роблять вас щасливими. Тому вирішення проблеми шукати треба саме тут. Ставте лайк для енергообміну, якщо інформація була вам корисною, підписуйся на канал, якщо ще цього не зробив. І ще побачимось.